І це те, без чого не може бути необхідних результатів плану перемоги України, який був представлений вам і нашим партнерам. В кожній війні, щоб не програти її, є речі, які може зробити сам народ, і є те, що можна зробити тільки у єдності з союзниками. І саме тому потрібні ці два документи, те, що ми очікуємо від себе передусім, і те, що ми очікуємо від наших партнерів. Наша внутрішня єдність завжди має бути такою, щоб об'єднувати і наших партнерів. Світ може бути глухим іноді до окремих голосів, але не до цілого народу, який знає, чого хоче, працює об'єднано і вміє досягати своїх цілей. Ми не стали битись один з одним, конкурувати за Україну один проти одного і тому не стали внутрішньо слабкими.
Ми не стали битись один проти одного, нам треба єдність, і тому, очевидно, через короткий час після цієї промови про єдність і що нам не треба битись один з одним, Володимир Зеленський ввів санкції проти лідера однієї з парламентських фракцій, який його слухав. Отже, вчора були введені санкції проти Петра Порошенко. Як це пов'язується з єдністю, про яку говорив Володимир Зеленський? Мабуть, що ніяк. Просто це, очевидно, говорить про те, що у голові Зеленського велика кількість меседжів, які він доносить і намагається показати, що завтра вибори, і що говорити треба тільки зі мною, що ніяким чином е, ні з ким іншим в Україні.